Всем привет! Е, Сьогодні я покажу сейчас вам, е, як е, сделать скрипт. Дивіться, сейчас, секунду, я повірю. Дивіться, як сделать скрипт. Шукаємо ось цей телеграм-канал. Ось цей. Тут різні скрипти, коди. І як скрипт работає. Дивіться. Подивіться. Заходимо в Roblox. Ой, дивіться, я не пам'ятаю. Дивіться, треба зробити так, дивіться. Нажимаємо. Ну, коли вже, вже, вже скрипт є, нажимаємо. Заходимо в любу ігру. Тільки треба обов'язково скрипт на всю ігру. У мене скрипт, я тільки що зробила на дев'яносто дев'ять ночей <coughs> у лісі. <coughs> У вас така загрузочка буде. У мене один день вже пройшов. Мені треба зробити так, тому що в мене все, у мене вже не працює. Бачите? Зараз мені повідомлення прийде. Все, мені повідомлення прийшло до цього приложення з Roblox. Ми його приймаємо. Да, підключено. Бачите? Так, і чик. Я все покажу. Так, все, вибачте, я просто на секунду просто е, одійшов. І ще секунду, дивіться. Ми отсюда не виходимо. Зараз, підождіть, мене просто воно щось не ловить трохи. Я перезагружаю. Дивіться, у вас таке должно світить. Ви обратно заходите в Roblox. Обратно. І потім обратно во все положение. Потім ви видаляєте, ну не видаляєте, просто все так. І дивіться. І тепер ми обратно заходимо в Roblox і ми обов'язково треба удалити Roblox, то що я забув тоді сказати. І дивіться. <coughs> Зараз дивіться. Ось, зайшли. Я не знаю, в мене таке не. Ну, должно би таке бути. Отаке у вас должно бути. Ви зараз вам прийде, дивіться, ждіть, у вас зараз прийде повідомлення. Прийшло. Ми нажимаємо на нього. Отак, воно у вас підключено. Ми більше нічого не робимо. І вертаємось. Я сама ще загружу, і я, і я вернусь. Все, я вже розібрався, я все качаю. Ось. Все, у мене качається.
Вернусь попозже, коли, коли уже зустрітимось в Роблоксі. Я вже в Роблоксі. Заходимо до. Я зайду до таких людей, хочу їх удивити. Як вони, наскільки вони удивляться, що я з читами. Ми гуляємо вдвоєм. Ні, ми гуляємо вдвоєм. О, ні, ми гуляємо четверо. Дивіться, все. Делаем. У нас така загрузка должна бути. Не переживайте, якщо воно от загла- залагає, нічого не висвіте. Просто підождіть пару секунд і готово. Тут є різні функції. Я, например, использую сейчас. Сейчас люди удивляться, потому що дивіться. Дивіться, вже нормальна людина почала дивитися. Він думає, наверное, в смысле. І дивіться, ще отакі функції є. Воно може сипати все всю їду. Багато їди. І метал, дивіться скільки. Я не знаю, чи воно так робить, але воно у вас точно більше буде, це у мене чогось так. На мене людина дивиться. Ось у нас, якщо у вас залагає кнопка стоп, я не знаю, що це таке, ну воно все одно буде. Ось о, я можу таке спавнити. І отут так. Чик, раз, два. Ось дивіться. Раз, два, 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 два. На мене людина пригає. Отак? Все? В смысле? А, а, все. Короче, есть, ой, есть вот такая еще. Ось дивіться. Вона сейчас начинает просто все носить. Скалки. Можете просто отдыхать, воно буде почти безконечно носить. Ось, все, я все, я все для них переніс. Щит якийсь бомжа приніс теж. Ну що вони? Бензин. Вони так дивляться на мене, як на таке такого. Все, коротше, все. Поступили костюм. До нас культист прийшов. А, який культист? Тебе той стріляє за арбалета. Ти чо? Ну і все, все. Надеюсь, всем поміг. Всем пока. Встретимся в следующем видео.